Привіт, я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. В попередній лекції ми проговорили типи експериментів, які бувають в продуктовому дизайні. Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, а що ж можна вимірювати, валідуючи дизайн. Для того, щоб підтвердити або спростувати гіпотезу, нам треба опиратися саме на результати нашого експерименту, які ми виміряли або які ми зібрали. Що ж ми можемо вимірювати? Проводячи дизайн-експерименти і комунікуючи з людьми, ми можемо вимірювати суб'єктивні сприйняття людиною нашого продукту. Це може бути юзабіліті, яка насправді є комплексним поєднанням таких факторів, як корисність, простота використання і ефективність. Ми можемо вимірювати сприйняття естетики. Ми знаємо, що різним людям подобаються різні речі, і естетика також може бути виміряна, і якщо ми говоримо про два різні дизайни, вона може бути порівняна. Ми можемо говорити про рівень довіри. Об'єктивні параметри – це ті, які базуються на конкретних фізичних величинах, а не на суб'єктивному судженні користувачів. Це може бути час виконання завдання, кількість допущених помилок. Ми конкретно бачимо, скільки помилок було допущено, а не питаємо, а як вам це. Ми можемо об'єктивно виміряти, скільки користувач заплатить за наш продукт, або скільки він готовий заплатити. І це вже буде більш об'єктивне судження. Тепер в деталях. Суб'єктивне сприйняття. Користувач може скласти суб'єктивне враження, як переглядаючи ваш продукт, так і безпосередньо взаємодіючи з ними. Коли ми говоримо про дизайн цифрових продуктів, у всіх на слуху слово юзабіліті. Що ж це таке і з чого воно складається? Це дуже комплексний насправді параметр, який містить в собі і корисність, і простоту використання, і ефективність. Якщо ми говоримо про продукт з високим рівнем юзабіліті, це значить, що користувачі бачать його як корисний і простий в використанні. Простоту використання і ефективність ми можемо поміряти фізичними величинами, а можемо спитати про них, що користувач думає. І насправді спільнота дизайнерів досить довго ламала собі голову над тим, як це юзабіліті міряти. Прийшла до висновку, що суб'єктивне сприйняття краще всього виміряти опитуваннями, і створила досить велику кількість різних опитувань, які використовувалися на різних продуктах, які були розроблені науковими інститутами для того, щоб цей рівень юзабіліті вимірювати. Кожного року з'являються нові підходи, Одні з перших опитувань на рівень юзабіліті містили 20 і більше запитань, і коли <laughs> після проведеного дослідження ми починали запитувати наших користувачів, а як вам цими трьома різними формулюваннями, у користувачів часто не вистачало терпіння досидіти до кінця. Спільнота дослідників, спостерігаючи це все, шукала все більш влучні формулювання запитань для того, щоб ці опитування ставали коротшими. Зараз більшість опитувань мають від 1 до 5 запитань, які мають відповісти нам запитання, який же рівень юзабіліті нашого продукту. Зазвичай вони вимірюються в відсотках, і для більшості опитувань рівень вище 70% юзабіліті говорить про те, що цей продукт можна вже випускати на ринок. Якщо рівень юзабіліті після аналізу результатів цих опитувань виявляється середній на всю групу користувачів нижче 70%, значить, у нас є проблемка. Якщо вам цікаво зануритись в цю тему, я вам пропоную сайт Джефа Сауро, який називається Measuring You. Там дуже багато опитувань, і ви можете вибрати ті, які вам більше до смаку. Вони всі англійською, а деякі з них ми перекладаємо для нашого використання. Один з факторів, який включено в поняття юзабіліті, це корисність нашого продукту. І це не випадково. Якщо продукт не вирішує проблему користувачів, цей продукт не буде прийнятий на ринку, і значить, у нас є проблема. Продукт, який не вирішує нічиї проблеми, навіть якщо ми говоримо, що фан – це проблема, нікому не він не принесе цінності бізнесу, і він піде на полицю історії. Уявлення про корисність нам дасть відповідь на наступні запитання. Наскільки запропонована реалізація здатна вирішити вашу конкретну проблему? Наскільки ви засмутитесь, якщо такої функції не буде в додатку, яким ви користуєтесь? Чи готові ви рекомендувати вашим друзям і знайомим конкретний продукт? Кілька запитань про простоту використання. Наскільки продукт зручний в використанні, очевидно дуже. Наскільки зрозуміла навігація, досить популярний критерій взагалі якості дизайну, і також він нам говорить про простоту використання. Наскільки впевнено ви почуваєтесь, взаємодіючи з продуктом? Це вже один з прикладів не прямого, але також запитання про простоту використання. Ще один з суб'єктивних параметрів – це рівень довіри. Коли наш продукт виходить на ринок і конкурує з іншими, нам дуже важливо, щоб користувачі нам довіряли. Особливо, якщо це малесенький стартап.
Демонструючи користувачам наш майбутній дизайн, а в дизайні ми, як ми знаємо, і колір може впливати на рівень довіри, і якість інструкцій, які ми даємо нашому користувачу, і якість ілюстрацій, і взагалі послідовність використання цих ілюстрацій, коли продукт сприймається як єдине ціле, це все впливає на рівень довіри. І конкретні функції, просто наявність їх, коли користувач навіть не взаємодіє, але бачить їх периферійним зором, можуть впливати на рівень довіри нашого користувача. Приклади запитання: наскільки інформація на сайті викликає довіру, що впливає на цей рівень довіри, це уточнюючі запитання. Як я вже сказала, суб'єктивне сприйняття, воно заміряється зазвичай під час комунікації через конкретні запитання, для того, щоб зафіксувати і якось порівняти відповіді на ці запитання між різними користувачами і зрозуміти, наскільки у нас покращилось це сприйняття або юзабіліті, або корисності. Ми можемо це запитання використовувати разом зі шкалою Likert Scale. Шкалу зазвичай використовують на 5, 7, 10 пунктів, найрозповсюдженіші на наш момент. І коли ми це запитання разом з шкалою розміщуємо перед користувачем, нам також варто комунікувати, що означає найменший бал, що означає найбільший бал, тому що в різних культурах це також може відрізнятися. Коли у когось один – це найгірша оцінка, у когось один – це найкраща оцінка, і це варто враховувати. Якщо ж ми говоримо про вимірювання об'єктивних параметрів, мабуть, найпопулярніші – це час проходження сценарію, до якого кроку сценарію користувач зміг дійти самостійно, і скільки ж помилок він припустив, виконуючи цей сценарій. Це такі найрозповсюдженіші параметри. Для того, щоб виміряти об'єктивні параметри, ми можемо записати на відеосесію з нашим користувачем і потім порахувати це все руками або просити студента порахувати. А якщо ж у вас продукт досить зрілий і у вас є логування, ви також ці параметри можете дістати з проду і вимірювати це не лише для користувачів, які прийняли участь в вашому дослідженні, а в принципі мати ці дані для всіх користувачів, які працюють у вас в продукті, і мати дуже гарне враження про те, як користувач проходить через всі кроки свого шляху на шляху до своєї мети. Дякую.